Но это надо по реке.
Западний.
Тож триває таке засідання Хмельницької міської виборчої комісії. Зараз
В Кривому Розі, в Кривому Розі
іде опрацювання, перевірка протоколу з однієї виборчої дільниці. Всього у нас три протоколи не вистачає для загальної результату другого туру Хмель... виборів Хмельницького міського голови. Ось перша дільниця, яка привезла уточний протокол, є вже, ще дві має бути.
А и гроши смотрели, да?
Щоб ви розуміли, що зараз так відбувається в Хмельницькій міській виборчій комісії. Члени виборчої комісії розмовляють на якісь, ну, абсолютно незалежні від своєї роботи теми, тобто просто спілкуються. Тому що насправді це сьогодні в них такий режим, не такий шалений, як був виборчу ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте, коли комісія працювала приблизно до п'ятої сорок п'ятої ранку шістнадцятого листопада, після чого пішла на перерву технічну, яку сьогодні завершили приблизно о дев'ятій п'ятнадцять. Зараз Віктор Квасницький, мабуть, зачитає протокол, точно, який привезла одна з трьох дільниць. Члени комісії мають проголосувати за цей протокол, точно прийняти його до відома, внести його результати до загального протоколу Хмельницької міської виборчої комісії. Ну і будемо чекати на приїзд ще двох протоколів з дільниць, аби Хмельницька міська виборча комісія могла нарешті встановити результати виборів на посаду Хмельницького міського голови. Хоча й, нагадаю, вже в принципі поки що офіційних результатів ми не маємо, але вже можна говорити про те, що новим міським головою міста Хмельницького стане Олександр Симчишин.
Так, шановні <clears throat> члени Хмельницької міської виборчої комісії, увага!
Ну, вони жили тут до війни.
Тихо! Вася!
Увага! <clears throat> Протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста п'ятдесят дев'ять.
чотириста п'ятдесят дев'ять. один, двадцять один, дванадцять, два, двадцять один, дванадцять, три, дванадцять, чотири, чотирнадцять, сорок один, п'ять, шістсот шістдесят чотири, шість, сім, сім, шістсот сімдесят один, вісім, нуль, дев'ять, шістсот сімдесят один, десять, п'ять.
Зараз Віктор Квасницький, голова Хмельницької міської виборчої комісії, зачитує ті цифри, які є в протоколі, поточному протоколі дільниці.
Семчишин Олександр Сергійович, чотириста сімдесят дев'ять. Чернілевський Костянтин Іванович, сто вісімдесят сім. дванадцять, шістсот шістдесят шість.
Ой,
Протокол уточнений, да. Йолки-палки. Є пропозиція дані цього протоколу внести до загального протоколу підсумків нашої комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякувати.
Да, да. А все? Дякую вам. Пробачте за те, що ми вам турботу лишню.
Ничего не исправить. Следующие выборы не, не
Да, в травні місяці.
Отож, Хмельницькій міській виборчій комісії залишилося опрацювати два протоколи з двох виборчих дільниць. Поки що представників цих виборчих дільниць
Ні, я не буду спорити. Може вони, може вони ще в січні будуть.
немає. Їхні протоколи відправили, нагадаю, на уточнення в виборчу ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада, були там певні неточності. Бюлетені цих виборчих комісій тут перебувають у Хмельницькій міській виборчій комісії. Ось коли будуть протоколи ще з цих двох виборчих дільничних комісій, тоді ми знову вийдемо в прямий ефір. Хоча хвилиночку, можливо, ось ще один так, ще одна, мабуть, дільниця приїхала зі своїм протоколом, тому тоді залишаємося на зв'язку. Представник однієї виборчої дільничної комісії каже, що ми вчора були, хотіли здати. Ну, власне, про це говорили сьогодні не в нашому ефірі, а поки ми, я тут от перебуваю в Хмельницькій міській виборчій комісії, про те, що якраз члени виборчої комісії говорили, що вчора і справді, після того, як комісія пішла на технічну перерву, і справді приїжджали представники цих трьох дільниць, протоколи яких відправили на уточнення. Е, намагалися вони їх здати у бухгалтерію виборчої комісії та, відповідно, відмовилися їх приймати, бо це не в їхній компетенції. Ось, і... А члени виборчої комісії, як відомо, перебували на технічній перерві. І лише сьогодні знову поновили свою роботу.
Зараз той протокол, який привезла ще одна дільниця, це вже друга дільниця з трьох, яких не вистачає. Його опрацюють, оголосять його результати і мають ці результати внести до загального протоколу Хмельницької міської виборчої комісії. Немає сьогодні такого ажіотажу у виборчій комісії, окрім журналіста сайту Є, тобто мене, Володимира Гординського, тут ще є, я так розумію, спостерігач від одного з кандидатів на міські голови, і решта це все члени міської виборчої комісії у складі дванадцяти чоловік з вісімнадцяти. Хоча засідання розпочалося з того, що членів комісії було одинадцять, але десь хвилин п'ятнадцять тому прийшов ще один член виборчої комісії, але і без нього кворум є. Тобто комісія працює на законних підставах, може приймати рішення. Ну і ми очікуємо зараз на оприлюднення результатів ще з однієї дільниці, а також на ще один протокол, уточнений з третьої, не номер третій, а маю на увазі з третьої дільниці, бо на сьогодні залишалося лише три дільниці, протоколи яких не опрацьовано. Тому що вони були відправлені на уточнення. Там не співпадали певні цифри, ну такі технічні помилки були, десь члени дільничних комісій просто прорахувалися, тому ніхто ніякі бюлетені нічого не перераховує, хоча шістнадцятого листопада вранці на, на одній з дільниць, перерах... тобто тут в міській виборчій комісії перераховували відкритні, не відкритні, а відривні талони та невикористані бюлетені однієї з дільниць, тому що було неспів... неспівпадіння. Вже сьогодні Віталій Швед, це заступник голови Хмельницької міської виборчої комісії, розповів, що там вийшла така ситуація, що людина проголосувала на тій дільниці і дала своїй дитині вкинути бюлетень, а дитина його трошечки пошкодила, і вже коли при підрахунку голосів члени дільничної виборчої комісії замість того, щоб цей бюлетень занести до бюлетенів, які є недійсними, вони його донесли, занесли до категорії невикористаними. Тому, відповідно, і не співпадала там сума контрольних талонів по виданим бюлетеням з недійсними, але розібралися, перерахувалися нормально. Тобто, ну, така помилка, яка призвела ще до того, що трошечки понервувалися представники тієї дільничної виборчої комісії, ну і додалося роботи представникам міської виборчої комісії.
Я тільки ж працюю.
Короче, в троллейбусе сема вы выходите, да, давайте
Ну, от. Опрацьовують поки що міська виборча комісія ще один протокол, це вже другий на сьогоднішній день, який надійшов до виборчої комісії. І залишиться ще один протокол ще з однієї виборчої дільничної виборчої комісії.
До десятого.
Ну, як бачите, члени комісії зараз в хорошому настрої, бадьорі. Ну, звісно, цю ніч вони провели в теплому ліжку, в себе вдома, виспалися після важкої роботи вночі з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада. Але віддати їм належно, працювали вони дуже оперативно, змогли прийняти бюлетені та протоколи з усіх виборчих дільниць міста Хмельницького. Ну, і якби от не, не відправлено уточнення протоколи трьох дільниць, то якби не відправлено уточнення з трьох дільниць протоколу, то вже, можливо, би, щоб вчора би ми би знали би результати виборів офіційно. Поки що ж користуємося тими неофіційними даними, які вже загально відомо, що перемогу в другому турі, перемогу на виборах Хмельницького міського голови здобув Олександр Сімчишин, якого на посаду міського голови висувала орган... міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Його конкурент, поки що діючий виконуючий обов'язки міського голови, секретар Хмельницької міської ради, який йшов як самовисуванець, здобув приблизно тридцять дев'ять відсотків голосів з тієї кількості, що проголосувало. Проголосувало в місті Хмельницькому шістдесят дев'ять, ну трохи більше шістдесяти дев'яти тисяч виборців. Це приблизно, якщо не помиляюся, тридцять чотири відсотки там з копійками від загальної кількості виборців. Так, дійсно, явка була невисокою, але, як ви знаєте, невисокою вона була по всій Україні, в тих містах, де відбувалися другі тури у мерських перегонах. От бачимо зараз голова міської виборчої комісії приніс протокол, точно не протокол вже опрацьований з однієї виборчої дільниці міста Хмельницького.
Ну, зараз, мабуть, зачитаю його і його дані внесу до загального протоколу Хмельницької міської виборчої комісії.
Если петух сработал и быстро, то тридцать. Если дольше, петух
Ну, давайте послухаємо пана Косницького.
Шановні <clears throat> члени Хмельницької міської виборчої комісії, до вашої уваги протокол уточнення дільничної виборчої комісії номер чотириста тридцять чотири. Зачитую. один, двадцять один, дванадцять, два, двадцять один, двадцять три, три, тринадцять, чотири, тринадцять, вісімдесят п'ять, п'ять, сімсот шістнадцять, шість, одинадцять, сім, сімсот двадцять сім, вісім, нуль, дев'ять, сімсот двадцять сім, десять, дев'ять. Семчишин чотириста п'ятдесят вісім, Чернілевський двісті шістдесят, дванадцять, сімсот вісімнадцять. Є <clears throat> пропозиція дані цього протоколу, <clears throat> що перейшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція даного цього протоколу внести до наш загальний протокол. Хто за?
Всі.
Хто проти, хто утримався? Дякую. Все, до побачення.
Да, ще один.
Ну що ж, Хмельницькій міській виборчій комісії залишилося отримати лише один уточнений протокол з однієї виборчої дільниці міста Хмельницького.
Запізнилися.
Тому наступне наше включення вже буде тоді, коли приїде представник цієї виборчої, дільничної виборчої комісії з протоколом.
У мене троє учнів.
Так що стежте за нами в прямому ефірі, на сайті є, на каналі Ustream сайту є, YeUa називається наш канал. Тож до наступного включення.
Никогда на уроках не было с руки, а то мне только.